Друзі, усім привіт! Сьогодні детально вам покажу про свій парник для вирощування саджанців лохини, туї, полунички та інших, звичайно. Розкажу про його плюси та мінуси, які ми допустили. Ось так він виглядає зі середини. Тут у нас зараз хороша погода, тепленько. Ось такий у нас конденсат. Як бачимо, поперечно ми стягнули плівку капельною стрічкою. Ось так. Так ось, насчет будівництва. Всі стовби, які вкопалися в землю, змащені переробом. Ось так. Не знаю, яка тут у нас товщина, але вона хороша. Ось такі реєчки кожних шістдесят п'ять сантиметрів, якщо не помиляюся, поперечних. Довжина парника у нас дванадцять метрів, ширина три метри. Тут у нас трішки не прибрано, я треба ще позамітати, повиносити, але не звертайте уваги. Тут у нас таке віконечко. Так ось, це почнемо з першого мінуса. Воно трішки маленьке. Можна було його зробити хоча б, ну я не знаю, ще ось так, подовж там двадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів ще вище. Оскільки воно трішки маленьке і довго провітрюється, збиває температуру. Якось так. Воно піднімається у нас просто. З тієї сторони ми бачимо гачечок, воно ось так піднімається. Тако. Тут у нас форсунки. Ось такі. Тут також допустили невеличку проблему. Розпилення в них метр сорок в діаметрі. Тобто сюди сімдесят сантиметрів і сюди сімдесят сантиметрів. Ми все міряли там під рулетку, думали там один в один. Но потрібно було не робити сімдесят сантиметрів метр сорок одна від одної, а потрібно було робити хоча б метр двадцять, оскільки трішки воно не добиває. Ну, можливо, коли більший тиск, то буде все добре. І те саме виходить в ширину. Тобто потрібно буде от цю трубку перемістити на сантиметрів п'ять-сім трішки в бік, бо краї, всі краї в нас, полунички, лохини підсихали, одна-дві ячейки касети підсихали. І приходилося брати лійку і все підливати. Якось так. Тому буде час, все трішки змінимо. Як бачите, я тут трішки так обмотав, щоб підняти цю форсунку, щоб трішки радіус збільшити опилення. Ширина у нас парника три метри, ширина агротканини у нас три двадцять. І як бачимо, тут у нас не вистачає до краю теплиці, а там, кстати, навіть, як бачимо, закочено. Тут трішки також вийшло от, от таке. І ну, ось тут дуже сильно він заростає. Потрібно прополювати. Гербіцидом тут не бахнеш, бо весь парник піде в мінус. На що то з цієї плівки не звертайте уваги, це так все, що було, так сказати, бюджетно. Потрібно буде це все повикидати і купити півтора метри, ну, метр сімдесят, два двометрову плівку в ширину і довжиною там дванадцять метрів і за, за, мати спокій. Зробили ми отакий тут каркас. Це великий плюс, так сказати, бо для лохини, оскільки лохина потім пускає пагінці, вони виростають високі і вони не, не торкаються до плівки. Вони собі спокійно ростуть. Тут у нас зараз полуничка.
Та-та-та. Ось такий вигляд у нас має лохина. За місяць часу вже повинні бути перші корінчики.
Будемо потім живцювати лохину. Е, так, які ще, що, що ще ж тут у нас такого особливого? Е, плівка сто двадцять мікрон у нас. Е, края оббиті ось такою резиною, можна бачити, ось так. Края оббиті резиною. І чомусь саме на цих краях плівка потріскала, полопала. Давайте зараз я вийду, покажу. Ось так виглядає все. Двері. Так, клямочка, ручечка, все. Все просто.
Ось так ось десь. І от гляньте, ось тут чомусь оці края. Ось ми обмотали скотчем, все полопало. Потрібно буде купити спеціальний скотч для теплиць і все файно клеїти. Ось як бачимо, у нас капельна стрічка гарно оббита. Края плівки всі вкопані в землю. Трішки вона не сильно натягнута. Якось так. Давайте перейдемо до сюди. От як я показував. Ось піднімаємо за ручечку, зачіплюємо, все провітрюється. Ось тут у нас йде трубка для туману. Так, давайте пройдемось тут. Де вона від, від кринички. От з таким адаптером. Тут фільтр з краніком. Обов'язково потрібен фільтр, бо забивається чомусь форсунки. Ось так. Тут у нас росте різна сливка, горіх і чудово затінює парничок. Сказати, але все-таки потрібно ще вчепити затіняючу сітку. Ось тут потрібно буде зробити хороший каркас, зробити три, три стовпчики тут, три тут, і побудувати каркас з затіняючою сіткою. І, звичайно, доробити ще полив, кинути його вище сюди десь і ось так. Така форсунка балерина. Їх поробити і пересадити, сказати, все. Все, все, все. Як бачимо, прийшла також ось така посилочка. Потрібно буде пересаджувати туйки. Якось так ось. Ще хочу показати ось. Тут у нас також літрові горщики. Щільність агроволокна дев'яносто п'ята плотність. дев'яносто п'ять грам на метр квадратний, щось таке, якщо я не помиляюсь. Ось так зроблені форсунки. Не знаю, що вам ще сказати, показати. Кому ще що потрібно, що цікавить, звертайтеся. Щось постараюсь відповісти.